Теорія ймовірності та жива клітина людини. Одна тільки жива клітина людини містить приблизно 3 гігабайти інформації, влаштована складніше за всі комп'ютери та механізми всього світу. Ймовірність того, що цифри випадково самостійно складуться в просте рівняння 2 плюс 2 плюс 2 помножене на 2 дорівнює 8, прагне до нуля. Як тоді можна вчити, що найскладніше рівняння генетичного коду людини або ДНК могло скластися самостійно? Також, згідно з принципом випадковості, монета має ймовірність 50 на 50 впасти орлем або решкою. Амінокислоти, отримані при лабораторних дослідах, являють собою суміш двох оптичних ізомерів майже в рівній пропорції. Тобто частина з них правосторонні, а частина лівосторонні. Науці невідомий жодний метод, за допомогою якого можна було б отримати тільки ту або іншу форму без ретельного цілеспрямованого відбору. Майже всі живі клітини складаються з L-амінокислот при відсутності D-форм. Тобто всі живі клітини вони складаються з лівосторонніх амінокислот, а ДНК, навпаки, містить тільки правосторонні при відсутності лівосторонніх. Це повністю суперечить співвідношенню 50 на 50, яке утворюється випадковим шляхом у лабораторії.